Володимир Сосюра, Марія. Зеленіють жита і любов от світа, і волошки у полі синіють, от дихання мого тихий мак обліта, ніби ім'я печальне, Марія. Ми з тобою одні, ми у полі одні, ти стоїш перед мене як вечір, я дивлюсь на заплакані очі твої. Непокірно нахилені плечі. В небі хмари біжать, може, буде гроза. Зацвіли блискавиці над гаєм. Я не можу сказати, я боюсь розказати, що тебе я уже покидаю. Що я можу, скажи? Мої дні, мов хрести, я не мав і нічого не маю. Ти стоїш і мовчиш, тільки вітер тремти. На плечі твоїм шаль підіймай, зеленіють жита і любов од світа, і волошки у полісніть. От дихання мого тихий мак обліта, ніби ім'я печальне Марія.